Шановні друзі, брати і сестри, всі, хто на цьому місці, давайте ми перш за все прославимо Господа, скажемо слава Богу! Слава Богу! Як бути добре на цьому місці, там, де співають, там, де моляться, там, де дякують Богу. І я вдячний Богу, що Бог дав таку можливість нам також приїхати до вас. Недалеко ми живемо, місто Тростянець. Чули, бували, знаєте це місто. І коли ми почули, що тут буде церква, планували тільки будувати, ще не було будинку, а вже сказали, на яке число буде відкриття. Служіння буде проходити. Говорю, постараємося бути. Вчора подивилися у Ютубі, да? Там було запрошення, написано, що буде служіння. Говоримо, їдемо. Звісно, що їдемо. І після служіння зібралися, приїхали. Я дякую Богу за благословіння. Як бути добре там, де проповідується Слово, там, де християни моляться. Я взагалі з дитинства віруючий, знаю Бога з самого народження. Я не виріс в тій сім'ї, там, де водка була, там, де проблеми були якісь. Я виріс в християнській сім'ї. І я знав, що є Бог, Бог, який відповідає на молитви, Бог, який чує молитви. І я в це вірю і переконаний в те, що Бог живий, і Він серед нас сьогодні. Можливо, ми Його не бачимо, але Він тут. Він прийшов на це місце, щоб поблагословити тебе і мене, щоб почути наші слова, наші дії, наші пісні. Йому приємно. Я пам'ятаю, колись ще в дитинстві нас було 5 дітей в сім'ї, в нашій родині. Батько помер, меншому було 5 років, ми старші. І коли ми залишились самі, я пам'ятаю, прийшов час збиратися до школи. І потрібно було скупитися в школу, все, що необхідно для дітей. І пам'ятаю, мама ввечері, коли нас всіх положила спати, а вона закрила в своїй кімнаті, схилилась перед Богом і говорить: Господи, в мене чоловіка нема, він уже там в небесах, а мені треба дітей зібрати до школи. Учні, треба купити зошити, одяг, за що купити, що мені робити? Але ти, мій батько, ти, мій Бог, який можеш допомогти. І вона так помолилася і лягла спати. Моя кімната була рядом, і я слухав цю молитву.
І мені було тоді як то дуже боляче на серці. Думаю, потрібно гроші, а не молитися. Молитва – це одне, а гроші – це інше. Де їх взяти? Що отак іти й знайти? Це нереально, неможливо. І через декілька днів мама виходить, велосипедом їхати треба десь в город. У почті лежить, як воно на почті, що треба гроші отримати. Переказ. Вона взяла, подивилася, занесла в хату, говорить, щось, якийсь переказ треба отримати. Моя сестра, менша мене, говорить: мама, якщо прийшло, поїдьте, отримайте. Та ні, у нас з Ізмаїла не може бути переказа, у нас там нікого нема рідних. Але ж сестра моя така, вона, така настойчива: ма, поїдьте, це можливо якесь благословіння, поїдьте. Мама поїхала на почту. Коли вона приїхала, дає переказ оцей і говорить: подивіться, це ошибка якась. А касір подивилась і говорить: а паспорт де ваш? Вона дає паспорт. Вона подивилась: ну ви Коваль Віра, і тут все сходиться. Ви отримаєте гроші і не затримуйте чергу. Мама говорить: вибачте, гроші не мої, я не можу їх отримати. Якщо їх отримаю, я ж їх потрачу, мене не буде чим віддати. І знаєте, що касірша говорить? Не морочте мені голову, заберіть свої гроші, розпишіться і звільніть приміщення. І вона отримала ці гроші, вона приїхала додому. Ви уявіть її стан. 2 дні назад молилася, плакала. Господи, як мені дітей випроводити до школи? А тут така милість. І вона всіх нас збирає і в город скуплятися. Одяг, зошити, ручки, пенал, все. Скупилася. Довгий час ми не знали, звідки ті гроші. Але ми дякували Богу, що Бог почув. І сьогодні я вірю в того Бога, який відповідає на молитви. Яка б потреба не була, відкривай серце до Бога, проси, говори з Ним. Господи, допоможи. У мене проблема, я не знаю, як вирішити. Бог знає, як вирішити. Бог знає, як допомогти. Пройшов час, я не один раз бачу, як Бог допомагає, як Бог відповідає. І пройшов час, я вирішив одружитися.
Але у мене було таке бажання бути проповідником, говорити людям Слово Боже, говорити про Спасителя Ісуса, який допомагає, який захищає, який руку милості проявляє. І до того, як я одружився, я вже проповідував, я вже служив, говорив людям про те, що Бог живий, що Бог реальний. Але у моє життя прийшло випробування. Коли одружився рік, два, три, немає дітей. Що робити? Ми поїхали в Харків, гарного професора посовітували, гарні гроші платили. Але один раз приїхали – нічого, другий раз – ніякого результату. Підійшла до нас одна працівниця і говорить: не їздіть сюди. Я бачила діагноз, я бачила, що там написано, дітей не буде. Ви в інтернат, отам візьміть дітей і виховаєте, і будуть у вас дітки. Як ви думаєте, в мене що на серці було? Не вірю. Я знаю, в кого я вірю. Я знаю, що є живий Бог. І приїхав я додому разом з дружиною і схилились перед Богом на коліна в молитві. І я сказав так: Господи, я людям говорю, що Ти живий, що Ти чуєш молитви, а в нас нема дітей. Як я буду говорити людям, що Ти живий? Я не зможу цього проповідувати. Господи, дай дітей, допоможи. Сьогодні вони тут співали, з Тростянця виходили. Це мої діти. Слава Богу! Бог поблагословив. 6 дітей Бог дав. Бог подарував, це Божий подарунок. Як не славити такого Бога? Як не дякувати? Дорогі брати і сестри, шановні, ходіть на це місце, славте Бога, моліться. Якщо є рідні на війні, на цьому місці, моліться Богу, щоб Бог їх зберіг. Моліться за країну, моліться за воїнів, моліться за своїх рідних. Бог чує молитви. Якщо б був час розповідати, брати і сестри, так багато милостів Бог проявив. Якщо б записати все в книгу життя, те, що я бачив в житті, то, друзі, була б велика книга записана милостю Божою. Бог, Він живий, Бог реальний. Нехай ім'я Боже прославляється в нашій Сумській області. Нехай як можна більше людей навертається до Бога, а Бог спасає, а Бог допомагає і відповідь посилає, тому що Він говорить: я з вами в усі дні і до кінця світу буду з вами. І тому, брати і сестри, те, що говорить Біблія, це реальна правда. Я свідок цьому і знаю. І сьогодні я впевнено проповідую про віру в Ісуса Христа. Молимося за зцілення, молимося за онкохворих, молимося за алкозалежних. І знаємо, що молитва, вона має силу, Бог відповідає і допомагає. Тому довіряйтеся Богу, ідіть за Богом і побачите велику славу і благословіння від того, хто створив тебе і мене. Нехай Господу буде слава. Амінь.